Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я знімаю відео. Ми доробляємо шнек. То є старий шнек має 2,20. Ніби 2,20 чи 2,40, я не пам'ятаю. І ми мали ще один такий шнек, такий самісінький, з комбайна Клас Європа. І ми відрізали, будемо додати сюди трошки. Отого будемо відрізувати, і та частина піде сюди. Бо якщо дивилися відео мої, то знаєте, якщо не дивилися, то подивіться, ми розширили жатку 3 метри. Зробили вся з ланцюгами, з ременями 3 метри. І будемо додавати шнек і будемо робити. Ми мали старий шнек, ну, ще раз кажу, такий самий з Клас Європа. Відрізали і будемо додавати. Все, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайк.